Так. Три предмети. Щось світиться. Інферно, непогано. І на кого він нам випаде? Так, друга суша. Опа, а у нас тепер дві суші замість одної. Як так? З двох суш нам випали. Привіт усім! Сьогодні я відкрию нові суші, які вийшли недавно, а також відкрию ось цей кейс за чотириста кубків, який добив у цьому сезоні. Ви, звісно, поставте вподобайку, підпишіться на канал, а також натисніть на дзвіночок, бо відео вийшло все-таки цікавим. Так, давненько я вже не відкривав ці кейси. І так. І у нас тринадцять предметів. Ну, це так досить нормально, здається. Так, геми, блінги, щось світиться. Так, це скін на Сту, але він мені, чесно, не дуже подобається. Так, три предмети, щось світиться. Опа! А це скін на Гавса. До речі, він вийшов, здається, в попередньому оновленні, і він мені досить сподобався. Сам скін, на мою думку, хороший, і він, здається, недорого коштує. Ну що ж, це, напевно, перший ящик, який мені сподобався лутом. І так, зараз відкриємо перші суші, а саме безкоштовні, я ще ні одного не відкрив. І так, зараз у нас буде якась суперсила. І у нас навіть є ось така анімація. Ну, в принципі, постарались розробники, і випадає мені на Едгара. Хоча вона мені не дуже потрібна, я на Едгарі досить так рідко граю. Так, друга суша. Опа, а у нас тепер дві суші замість одної і двадцять п'ять очків сил, і що в нас п'ятдесят монет. Ну, цей лут мене просто вбив. Я в шоці. Так, а тепер я відкрию суші за тридцять дев'ять кристалів. Самих кристалів у мене дев'яносто дев'ять, але я є такий, можна так сказати, жмот, і я за дев'яносто дев'ять кристалів купляти не буду. І так, знову якась сила, і це екстра гаряча. Цікаво, на кого у нас вона випаде, і це Бо. Ну, на Бо, я знаю, досить хороша суперсила. І друга суша. Опа, в нас тепер дві. І в одній буде суперсила, а в іншій ні. Інферно. Це, здається, найкраща суша. І вона випадає на Джуджу. А на Джуджу мені досить сподобалася суперсила. Також я прикупив ось такого нового персонажа Джей Йонга і трішки його прокачав, але так, то я на ньому ще не грав. Так, на основі ми вже все відкрили, але ще у мене є декілька твінків. Зараз заберемо такі подарунки і будемо відкривати суші.
Так, дві безкоштовні суші і якась сила, а на кого? Гаряча. От мене дратує ось ця довга анімація. Чому Supercell не зробили, наприклад, скіп анімації і так далі? Відкриваємо наступну сушу і п'ятдесят монет. Ну просто шедеврально. Але в мене ще є сімдесят один кристал, тому купимо за тридцять дев'ять кристалів ще дві суші. Інферно, непогано. І на кого він нам випаде? Суперсила у нас на Вольта, і вона досить хороша, як я знаю. Так, дві суші і дві суперсили. Так, е, шалено гаряча. І у нас ще ось так світиться, до речі, один предмет. На Поко, на Поко хороша досить. І тепер просто не дуже така суперсила зараз і на Едгара. Ну, таке собі. Відкриваємо наступні дві безкоштовні суші, і це, так, дві знову сили. Це вже радує. І так, перша у нас така сила, не дуже, на Шеллі. Ну, зрозуміло. І знову така собі, не дуже сильна сила у нас випадає на Брока. Ну, таке собі. Так, а звідки третя суша? Добре, відкриваємо, і це екстра гаряча. У нас випадає на кого? На Ніту. Ну, досить хороша. Мені зайшла ця суперсила. І так, перша суша і п'ятдесят монет. Друга. Друга також п'ятдесят монет. Ну я пердолю. Як так? З двох суш нам випали сто монет. Тобто за тридцять дев'ять кристалів нам випали сто монет. Далі я на аккаунті Дорога десять ка. Хто дивиться мої короткі відео, знає, що це за аккаунт. Відкриваємо спочатку безкоштовні дві суші. У нас суперсила. Так, така нормальна. Я так розумію, у нас зараз буде суперсила на Френка. Ну, я не пам'ятаю, що там вона робить. І далі у нас також, вроді би, хороша сила. Зараз у нас буде на Біа. А на Біа я знаю, досить хороша суперсила. Далі я відкриваю за тридцять дев'ять кристалів, думаю, щось нормальне випаде. двадцять п'ять очків сили, ну просто люкс. І іконка. І так, це вже останній аккаунт і останні дві суші. І так, у нас зараз випадає сила на кого? Досить хороша, здається, і випадає у нас вона на Джесі. Ну, нормально. І далі у нас двадцять п'ять очків сил. А ось ролик вже дійшов до кінця. Ви, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а також натисніть на дзвіночок і просувайте український контент. Ну що ж, до наступної зустрічі!